Новини за хвилину, а ти підтримай канал, підпишись і поклади лайк. Дякую. Американці далі ліплять свій мирний план, який все менше схожий на мир і все більше на спосіб не дратувати Трампа. Реальних переговорів тупо нема. А з хороших новин: Польща передасть Україні списані МіГ двадцять дев'ять. Питання, чого ці пташки роками ржавіли на авіабазах, лишимо риторичним. Ніч була гучною. Росіяни нарахували майже триста українських дронів, заявили, що збили з них двісті вісімдесят сім. Палає Смоленськ, в Новгороді знову удобрення. Вибухи там, де просто добрива. Ага, ми ж пам'ятаємо, як селітра любить вибухати. У Воронежі обвалився під'їзд, П П О знову успішно спрацювало. Настільки успішно, що евакуювали вісімдесят людей. У Чорному морі українські дрони зламали ще один російський тіньовий танкер. Мінус тридцять мільйонів доларів заліза і мінус шістдесят вантажу за один рейс. С Б У тим часом взяла судно з того ж тіньового флоту прямо в Одесі. Хлопці приїхали за металом, але поїдуть з протоколом. Азгард із чотириста дванадцятої бригади спалили два Тор М один і один Бук М три. Російському П П О з кожним днем усе менш комфортно. Белгород знову увесь у перемогах. Мінус вікна, мінус автівки, але хоча б всі живі.